Ось стоїть, може ваш, а може й не ваш, мінітрактор з мотоблоку. Процес переобладнання. Уже стоїть на ньому передня балка, уже рама стоїть, двигун он стоїть, як каже син, форсуночка розпиляє. Уже встановлений ручний підйомний механізм, трьохточка, рычаг перемикання передач буде врізаний, циліндрик щеле, тормоза стоїть, щеплення он ми якраз робимо. І йдемо далі. А там уже сидить Богдан на тракторі і хоче продати вам такого трактора.
Всім привіт, підписники! Показуємо вам сьогодні це трактор нашого клієнта. Був куплений нами мотоблок 10 кінських сил, переобладнаний в міні-трактор нашим житомирським комплектом. Він іде в комплекті з електростартером, заводиться ключиком, в комплекті з гідравлікою, двохсекційний розподільник, гідравліка назад, спереду поки що заглушена, можна буде ще поставити собі підроторну косарку, підйомний механізм. Тому ось такий комплект базовий. Маєте гроші, маєте бажання, телефонуйте до нас. Ми завжди на зв'язку, телефон завжди з нами. Звертайтеся, ми переобладнаємо вашого тяжкого дизельного мотоблока, зробимо з нього гарного міні-трактора, і ви будете задоволені тим, що зателефонували саме до нас. Всім дякую.